Усім вітання. Сьогодні буде цікавий ролик е, газонна трава своїми руками або сучасна технологія оцей, посадки е, трави газонної е, благородних сортів о, без е, зайвих е, е, проблем. Дивіться, е, і спочатку тут була цей е, бур'ян, ну, цей бур'ян тут ріс такий е, разношерстний з трав- травою ра- разнокаліберною. А, вирішила зробити тут галявину е, не гірше, ніж у заможних людей. Тобто е, е, цей ви теж можете зробити. Е, І розкажу пару секретів, як зробити своїми руками дуже швидко і дуже гарно. Е, е, Спочатку знявся цей старий бур'ян, старий бур'ян, е, цей зрізалось лопатами, викинулося на сторону. От. Потім е, цей, взялася длі, длі, длінна рівна цей, доска. От, і вирівнялась площина по цьому всьому прямокутничку. Вирівнялася ця територія доскою, де треба підсипалося, де треба знялося. Зайвий ґрунт ви, е, був вивезений. От. Тобто е, стара б- трава знялася штиковими лопатами, совковими, а потім протягнулася доскою о, двома людьми. Протягнулася д- доскою, порівнялася площина вся. Коли площина порівнялася, ну, звісно, що пройшлися вірними граблями, вибралася цими братами, е, ребятами цими е, камінчики, всякі скло, там інше е, викинули сміття. О, потім спеціальна трава, є багато сорт, с- цей видів, сортів трави, є спортивна, є устойчива, цей, декоративна, така м'якенька. Вибрали таку устойчиву травичку до перепадів, щоб не була дуже требовательна до полива. Посіялась вручну. А, Семено продається, можете купити по інтернету чи в спеціалізованих магазинах. На цю територію, якщо я не помиляюсь, кілограма три-чотири пішло. Тут десь сотка чи півтори, немає різниці. О, посіялась вручну, потім шукалась бочка, її треба вкатувати. О, ну, рівномірно посіялась трава, це цей е, семено. Бочки не було ні в кого, вирішили просто затоптати на, на, ножками. Затоптала, потім опять вірними грабельками треба її перемішати трохи землею, затоптала ще раз. І потім е, полилась вона. І в чому складається е, у, у спрощення роботи? Спрощення роботи, що коли я працював у Черкасах самої краще озелененої фірми, тоді треба було, як зійде травка, її треба було проривати е, отакі бур'яни, що, Пивака, що неблагородні с- сорти, е, проривати вручну, там спеціальною такі лопаткою так проривати.
Все, брати, пока-пока.
А зараз технологія, коли вона підросла, там через місяць-півтора, багато бур'яна було, який не є благородний, не відповідав цьому сорту, який посаджений. І зараз технологія яка, потім, як після посадки десь місяця півтора-два, вони її просто покропили для того виду цей бур'яна, який зійшов, спеціальний є гербіцид для бур'яна неблагородного. О, покропилось, я так зрозумів, один раз чи два. І виходить, у цей неблагородний весь бур'ян, він е, зник, тому що гербіцид його вбив. І потім скашується травичка, поливається стабільно, і вийшла краще трава, ніж рулонна трава, і дешевше набагато. Тобто ви це можна, можна зробити своїми руцями. О, і просто після посадки кілька місяців обробляють гербіцидом, який вбиває неблагородну травку. Не від... О, і виходить така гарна зелена травичка. О, оце, допустим, це вручна така, ну, дивіться, який насичений колір зелений. І воно зліва у людини, е, яка рулонна трава посаджена була, вона набагато жовтіша. Да, рулона е, з травою менше граця, вона набагато дорожча, але ви ж бачите, е, ви можете зробити своїми руками без зайвих хлопот. От, по цій технології, як я вам казав. Тобто мене навчали, коли я років двадцять назад приблизно працював у самій кращій фірмі «Зелений» в Черкасах, «Сади мрій». Там тоді таких технологій не було, не, не було підходу до висадки трави. А зараз є. Тобто, після, як вона, я повторююся, після якого певного періоду ви можете почитати, загуглити, травичка укріпляється, підростає. Просто ви дивитесь, який вид бур'яна виросло між цієї благородної травки. Берете гербіцид, відповідно, відповідно замішуєте в пропорції, які треба, і виходить у вас потім випалюєте всю зайву траву, крім вашої благородної. Вчіться, ставаймо краще, хай буде зелений газон у кожній хаті. До побачення.